Головне на ранок, 11 грудня, росіяни вдарили по Одещині. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Також пошкоджень зазнали два приватних житлових будинки та адмінбудівля. Загиблих та постраждалих немає. Завершилася робота над українською версією мирного плану. Як пишуть ЗМІ, документ, що містить 20 ключових пунктів для закінчення війни, Україна вже передала США. Президент Володимир Зеленський повідомив, що українська команда провела продуктивну розмову з американською стороною, яка працюватиме над документом щодо відбудови та економічного відновлення України. Уряд виділив 30 мільйонів 800 тисяч гривень на ліквідацію наслідків ракетно-дронової атаки в Тернополі. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Кошти спрямують на відновлення житлових будинків, соціальних об'єктів та критичної інфраструктури. Рішення дозволить негайно розпочати аварійно-відновлювальні роботи у місті. Нагадаємо, вранці 19 листопада російські війська атакували Тернопіль. Загинули 38 людей, серед них восьмеро дітей.